Працює Національна поліція, відчиняйте двері.
Працює Національна поліція! Відчиняйте двері! Спиною, руки за голову, руки за голову. Виходимо сюди.
Оперативники управління стратегічних розслідувань у Полтавській області спільно зі слідчими обласної поліції затримали учасників банди, які готували вбивство заступника начальника одного з райуправлінь поліції в Дніпропетровській області та депутата Полтавської обласної ради. Поліцейський був обраний жертвою через свою професійну діяльність, а депутат у зв'язку з громадською діяльністю щодо боротьби з незаконним обігом наркотичних засобів та психотропних речовин. Для втілення задуманого сорокавосьмирічний організатор дав завдання іншим членам угруповання відслідковувати маршрути пересування потенційних жертв, а власному сину, який також був учасником банди, пройти вогневу підготовку у тирі. Задля попередження вбивств чотирнадцятого лютого поліцейські та співробітники ес бе у за силової підтримки спецпідрозділу Де Ес Ер, Корнацполіції та ес бе у затримали членів угруповання та провели дванадцять обшуків. У ході досудового розслідування встановлено організатора та сімох його спільників. Організатор створив злочинну групу з метою розповсюдження злочинного впливу та вимагання коштів з громадян, членами якого стали знайомі сина із гарною фізичною підготовкою. Наразі відомо, що протягом дві тисячі двадцять третього року зловмисники вбили одну особу, яка вступила у конфлікт з членами угруповання, та скоїли замах на вбивство іншої. Наразі організатору, його сину та ще одному спільнику повідомлено про підозру за кількома статтями Кримінального кодексу України. Найближчим часом іншим п'яти фігурантам буде вручено повідомлення про підозри. Процесуальне керівництво у кримінальному провадженні здійснює Полтавська обласна прокуратура.